І нехай ранок буде добрим для добрих людей і смачним. У мене спеклася хлібинка. Бездріжджова, це вона мене раніше сьогодні збудила. Хоч, як каже пані Ганна Халімон, що якби сама спеклася, ось іще одна лишилася. Ну, це в мене тісточко, а цю спекла. Ну, вже ж тепер добре. Хотіла говорити про українську родину, про журнал. Тепер за хлібину. Ось хлібинка, хлібенятко. Так, а тепер про журнал. Значить, у нас є журнал «Українська родина». У нас є, це київський часопис. У нас є клуб борщотворців-тістотворців. Так от, в цьому журналі видавці родина Біленьких, Світлана і Сергій, є стаття. Ну, нескромно скажу, що я автор статті про коровайницю зірочку із Харківщини Лідію Рудь із закоханими серпанковими очима. Цей конкретно номер присвячений Людмилі Будко. Ось тут її, про неї теж прекрасна стаття. Вона з усіма нами, з усіма подружками, шляхетність і складно граціозна простота кулінарної матриці коровайниці Полтавки Людмили Будко. Ну і так трапилося, що в мене було натхнення, і пішли статті про коровайниць. Жіночі кола сили біля макітри неймовірної київської коровайниці гуру Тетяни Мінсковської. Наша коровайниця гуру 15 березня з Ганною Халімон скликають усіх на їхню другу персональну виставку тістотворчої майстерності і першу персональну виставку Людмили Будко, і третю персональну виставку коровайниці зірочки із серпанковими очима Лідії Рудь. І ще миколаївський розпис, і ще виставка Томи Савелі наших фото. І так, коровайниця зірочка з Харківщини Лідія Рудь із закоханими серпанковими очима. Читайте статтю про жартівливу, щиросердну українку, легку у спілкуванні й дружбі, душевній в людських взаємостосунках і красива жінка. Дійсно красива в усіх іпостасях. Талановита коровайниця. Її дійсно тісто слухняне в її руках, і воно дуже добрезне. Ой, все добрезне. Так, і тут ще є стаття про короваї Катрусі Юр'євої і про Людмилу Моргіну в процесі. І ще у нас одна членкиня клубу, пані Альона, відкриватиму секрет, буде на обкладинці лютневого журналу «Українська родина». Так от, пані Лідії я вчора передавала привіт зі сцени, на якій виступав Іво Бобул, який співає пісню А я закохався у твої серпанкові очі. Дорогі Руді, ще раз вам величезний привіт. Пані Людмила Будко, величезний привіт. Катя Юр'єва, Людмила Моргина, величезний привіт. Лідія Клименко, Ганна Бирса, величезний вам привіт. Андрій Калінін, бо вже ображався, величезний вам привіт. Іван Єрофеєвич, Дмитро, Альона Проботюк, привіт. Привіт, привіт, привіт усім. Живімо, творімо. Життя, воно в нас таке, яке ми самі собі його творимо. Криниченька, привіт. Тьотя Катя, привіт. От я беру журнали, листаю. Костя в Дніпро, привіт. Вашій родині привіт. Привіт, привіт. Анічки, привіт. Малому привіт. Ось така історія. Мама Галя, привіт. Бачите, на фото дивлюся і всім, і всім зразу тут привіт. А 15 березня знову до Макітри з тістом закликають Тетяна Вінсковська і Ганна Халімон. Витворятимуть чудеса з тіста, наварять, напечуть, насмажать, натворять всього-всього-всього. Нехай день для добрих людей буде добрим.